Всім доброго дня. Хотів розказати про Ford Focus 11 года. Це Focus другого покоління. У мене стоїть 1.6 газ бензин. Состояние його, ну, таке доволі непогане. Оце також що бампер трохи коцнутий. Та і, в принципі, все. По обслуживанню. По обслуживанню стоимость обслуживания ТО масло, фильтра стоїть 4000 гривень. Газ обслуговував на час газ там стоїть 1000 гривень. Сейчас покажу вам салон ще. Салон отакий от. Купляв його за 5750 з забитим радіатором печки. Не работав печка на гарячу. Поміняли печку, обійшлося в 200 доларів. І отакий он ззаді. Отакий от. Тож робив ходову, поміняв всі салінблоки. Ціна всіх, ну, з роботи составила 10 тисяч гривень. Що ще я тут робив? Ну, міняв газові редуктори і так далі, всю газову систему. Почти що теж мені обійшлось там в 5600. І, в принципі, поки проблем он не доставив мені. Пробіг тут вже 220 тисяч. Якби то не маленько, але все-таки проїхав я вже на ньому 50. 50, тому поки служить. Поки служить. Ну і слава Богу, поки проблем не маю. Такий от апарат.